Всім привіт! З вами Світі Біт та я Svitlana Ferenets. Дівчата, вибачте мене, будь ласка, за те, що я довго не виходила в ефір. Життя летить і біжить, і інколи пролітає, і ти не замічаєш, скільки вже часу пройшло, і інколи воно проходить не так, як би тобі хотілося. Ви самі це все знаєте. У мене були маленькі переробки, які я вважала, що вони будуть нецікаві. Нічого складного, нічого цікавого. Просто ремонт старої прикраси. А вчора я погуляла зі своєю невісткою, і дивіться, що я знайшла в одному із charity магазинів. Такий гарний рожевий кварц, дуже гарний, дуже рожевий. І у мене була трошки інша задумка, я хотіла починати іншу прикрасу, але цей кулон перетягує. Мабуть, я з ним попрацюю. Він на шнурочках, бачите, яка тут зроблена петелька. Я спробую зробити щось інше і не знаю, чи, можливо, я зроблю з мідною фурнітурою. Ви знаєте, що мідна фурнітура до рожевого кварцу підходить. Є у мене отакі. Є в мене трошки мідної фурнітури. Це такий коннектор. А, це такий замочок. Це не коннектор, це такий замочок. І я побачу, не знаю, що візьму в компаньйони, щоб підкреслити і зробити більш насиченим. Побачимо. Зараз я вам ще щось покажу цікаве, що я знайшла. Можливо, буду розбирати, покажу перед розборкою. Дивіться, <laughs> я знайшла ось таку прикрасу. Ну, звісно, це не для того, щоб носити в прикрасі, а для того, щоб можна було інколи використати оці кільця. Вони різні, різної товщини. Тут і мідні, тут і під бронзу, і під таке пристарене золото. Ось така у мене є штука на розборку. Можливо, я звідси щось буду брати. А можливо, і ні. Побачимо. Зустрінемось через секундочку. Ну що ж, давайте подивимося, як преобразився цей кулон в новій прикрасі. Нічого особливого. Експеримент з мідною фурнітурою не вдався. І все із-за того, що все ж таки не завжди буває потрібна фурнітура достатньої кількості, розумієте, про що я кажу? Тобто не вистачає якихось колечок трошечки, не вистачає чогось такого, щоб повністю все склалося, як має бути. Кулон я пробувала набирати, і через мідні так само намистинки гематинові, але мідного кольору такого. І нічого воно не складалося і не виходило, і мені не подобалось. Три варіанти я вчора розібрала і знайшла в себе от такий ланцюжок. Це все, що залишилося. Він приходить пів метра і роз'єднуються тільки оці круглі ланочки, а оці нероз'ємні. І я зрозуміла, що тільки завдяки цьому колечку, цьому, що роз'єднується, у мене щось вийде. Я дуже хотіла, щоб це був зйомний кулон. Я хотіла використати ще ось такий замочок, да, ось таку паличку. Але саме цікаве, що я замовила тільки один замочок. Я думала, що у мене їх декілька. Я замовила, щоб подивитися, як він виглядає, як він буде себе поводити в роботі. Мені сподобалось, я замовила ще, прийде пізніше, якщо що, можна буде замінити. Оцей, я тут поставила ось такий карабін, його не видно, він дуже зручний. Ну, якщо я захочу, я зміню на таку паличку. Якщо мені прийде, я побачу і мені сподобається. Значить, що я використала далі? Було у мене намисто ось таких рожевого кварцу намистин. Тут 12 мм. Він такий сіроватий, бачите? І цей рожевий кварц дуже гарний. Було на такому шнурочку, я розібрала. Намистини дуже важкі, і тому я все ж таки вирішила, щоб облегшити прикрасу, використати цей ланцюжок, він дуже гарний. Подивіться, які ланочки гарні. І для того, щоб все ж таки додати рожевого якогось кольору і не перебивати особо від кулона, так, щоб він не забирав якийсь додатковий матеріал на себе, я поставила ось такі рондолі рожевого кольору. Вони трошки поблискують, іначе з таким напиленням легеньким. Поставила через шапочки і поставила ще ось такі гематинові намистинки. Колись їх показала Ріма. Мені вони дуже сподобались, але вона попереджала, що вони приходять такі спаяні, зліплені. Бачите, вони приходять на такому тросику тоненькому і приходиться інколи приміняти трошки сили, щоб їх розділити. Але нічого, взагалі-то вони дуже гарненько стають, трошки розділяють, трошки прикривають. Бачите, не, такі маленькі і дуже-дуже акуратні, дуже акуратні. Дуже мені подобається цей ланцюжок.
Зверніть увагу на його. Він коротенький, я казала, мабуть, на пів метру. І вийшли ось такі гарненькі кульчики. Саме додала оцю ланку з цього ланцюжка. Дивіться, які вийшли. Ага, тільки складаєш нову прикрасу і зразу розумієш, що в тебе вже закінчилися замочки, і ще щось определеного кольору, і вже пішла знову замовляти. Зараз я покажу, як цю прикрасу можна ще вдягати. Якщо відстігнути кулон, то виходить ось таке собі довге намисто. Зразу скажу, вдвоє воно не складається, бо трошки не вистачає довжини, буде дуже тісно на шиї, і камінці дуже великі, тому ось так. Ще можна застібнути на будь-яку довжину ланки, і вийде ось такий варіант. Ви знаєте, як я люблю трансформації, тому що можна гратися. До речі, на це кольцо так само можна причепити кулон або будь-який інший. І може бути і так, чому ні. Ну, можливо, комусь і сподобається. Дуже важко показувати насправді рожевий кварц, тому що він дуже відсвічує від світла. І він такий, бачите, якийсь геть некольоровий виходить. Так, зараз вдягну по-іншому. Можливо, з якихось причин вам не дуже подобається замок тогал, то прикрасу можна розвернути замочком ззаду, а спереду зачепити на цю ланочку. І оці намистинки будуть ближче до кулона, і вже буде зовсім інший вигляд. Бачите? Як цікаво можна гратися одною прикрасою. Ну, я ж кажу, кулон можна зачепити будь-який інший. Продовжую рубрику про свої знахідки. Дещо я показала вам на початку, це кулон, який і став темою моєї прикраси. Також дуже цікаве намисто з таких кілець, які я розібрала, але поки що вони мені не згодилися. І хочу показати вам дещо Що я ще знайшла, це не так багато, але я думаю, що вам буде цікаво. Отака брошка. Я її ще, чесно кажучи, не мила. Вона старенька. Знайшла про її інформацію, дівчата. Тут маркування є, але знайшла і тут же загубила цю інформацію. Тому я вам тільки її покажу, яка вона є. Але оця брошка старенька. Бачите, яка цікава, дуже цікава. Такі квіти всередині. Треба помити, тільки не помила ще. Потім я знайшла ось таку прикрасу. Хто мене дивиться давно, знає мою тягу до цих гарних птахів, до сов. Дуже їх ціную і я не знаю, я все обіцяю, обіцяю відзняти відео. Можливо, я наважуся і відзніму відео, скільки в мене вже цих красунь, які різні. І я не змогла пройти повз цю красуню. Ось так зроблені ланцюжки знизу. Ось така вона гарна. Не знаю, що це таке у її за стразики на голові, але вони мерцають. Ланцюжок в дуже гарному стані. Я її помила, почистила. Сову я відразу помила, почистила. Ось такий бейлик в неї є. Не бейлик, а бейжик. І фірма. Ой, фірма дуже молода. Ну, не будемо так казати, не дуже молода, але вона і зараз дійсна. Я вставлю потім, не можу зараз прочитати, я вставлю потім назву. Я знайшла цю сову. Вона, до речі, 60 з копійками євро продавалася. Мені вона досталась дуже, ну, потім на її була скидка, а мені вона досталась вообще, як я розумію, за копійки. Ось така красуня. Я її бачила також раніше і не взяла. А потім, коли її побачила, кулон дуже гарно зроблений. І зараз ви бачили, які кулони сови. Ну, бувають ніякі. А це ну, просто красотка. Тим паче бронза і пристарене золото в поєднанні. Ну, мені здається, вона заслуговує на увагу, правда? От прям люблю-люблю. І ще, пам'ятаєте, я вам казала, що я якось знайшла намисто, воно мене зацікавило, але я його не взяла. Ось воно, 2 тижні пройшло, воно мене дочекалось.
Тут стара ось така застібка, ніяких маркировок немає. Я бачу просто, що вона дуже старенька. Стареньке оце намисто, Аврора Боріаліс, намистинки тут. Ось тут такі жовтого лимонного кольору, я потім роздивилася, ще є ронделі. І ось такі, не знаю, пластикові, не пластикові, але більш за все мене зацікавили оці намистинки. Дивіться, бачите? Ось так. Воно перетягнуте. Звісно, по-хорошому його потрібно було перенизати, щоб воно було більш еластичне. Воно дуже затягнуте. Але я не знаю, я ніде не знайшла по цьому намисту інформації, що це може бути, чи є воно. Можливо, дівчата, ви знаєте. Я знаю, багато дівчат дивляться розпаковки вінтажних. Я сама дуже полюбляю розпаковки вінтажних прикрас. Я, можливо, тільки із-за цього і стала звертати увагу тут, тому що дуже-дуже багато дивлюсь цих розпаковок, і мені дуже подобається. Тому, можливо, хтось знає, чия це прикраса, що це. Будь ласка, напишіть мені, мені дуже цікаво. Ось така красуня. Ну, я думаю, що також заслуговує на увагу. І ще, а ще, уявляєте, скільки добра. Ось стільки скляні намистинки під перлинки. Я їх вже помила. Нема ніде ніяких пошкоджень. Вони в такому стані шикарному, в такому ниточку показати, скільки тут на столі, неможливо. Я тоді вам на манекені вдягну і покажу. Це просто нереальна краса. І це ще за копійки мені досталося. Ну, прям вообще. Я коли побачила, я засумнівалася, що воно ціле, що воно ніде нема пошкоджень. Вони в шикарному стані, просто в шикарному. І, чесно кажучи, я брала як на розборку, але мені їх і розбирати не хочеться. І вони, напевно, що в мене в такому вигляді послужать. Я вам покажу, потім поставлю фото на манекені або коротеньке відео. Ось така знахідка. Ось так в три оберти на манекені виглядають ці шикарні скляні перлинові намистинки. Вони такого, знаєте, якого кольору? Такого, наче чуть-чуть срібного. Ось тут на намистинки я побачила одну, наче таку царапинку, але взагалому вони в шикарному стані, просто в шикарному. Я навіть не хочу їх розбирати. Це просто якісь, я не знаю, хто це віддав. Звісно, що може колись вони підуть на розбор, але поки що це скарб.
Да, не натуральне, але, дівчата, ви самі розумієте, да, в скляні гарному стані перлинки такі, ну, гарна вартість на їх зараз, правда? А мені, я вам скажу ціну, ви будете сміятися, мені вони досталися за 3 фунти в одному з charity магазинів. Я вважаю, що це дуже гарна вдача. Ось так, дівчата, в мене сьогодні буде коротеньке таке відео. Вибачте, що не виходжу <laughs> в ефір частіше. Я сама, якщо вже когось дивлюсь, то чекаю з нетерпінням і ефіри завжди чекаю. Сподіваюся, що когось надихнула, комусь якимсь чином підняла настрій, хтось зміг відволіктися. Я, чесно кажучи, бачу, що дуже важко знімати гарний контент. Я бачу майстринь, які вони творять чудеса. І весь час думаю, ой, стільки підписників, стільки переглядів, класів ставлять дуже-дуже мало. Ну, добре, що є перегляди, дуже добре, що цікавляться, але я намагаюся дівчатам ставити класи і, да, часу не завжди багато, але намагаюся писати коментарі. І я вам дуже вдячна, знову ж таки, дуже вдячна за те, що ви мені пишете коментарі, пишете свої поради, свої зауваження. Мені це також дуже важливо. Я вам всім бажаю гарного весняного дня, у кого ночі, у кого вечора. Взагалі всього самого найкращого, миру, спокою в душі і кріпкого здоров'я. Па-па!